Вітаю усіх глядачів маминої школи. Сьогодні ми завітали до Зборівського еколого-натуралістичного центру для учнівської молоді у містечку Залісці. Ви дізнаєтеся, що таке топіарій. Це така нова техніка у творчому житті майстрів. У нас є маленькі помічники, так, їх багато, тому як кого звати зараз скажуть? Василинка, Іринка, Борис, Вікторія, Яна.
Яна.
Керівник гуртка, майстриня пані Леся Немченко. Вона зараз нам і розкаже, власне, про цю таку чарівну науку топіарій. І що ми робитимемо?
Сьогодні ми будемо виготовляти топіарій. Це таке деревце щастя, ми його назвемо, сьогоднішню іменно роботу. Її виготовити дуже нескладно, це може бути як подарунок для мами, для бабусі, просто для хорошого друга або як декор у вашій кімнаті. Він виготовляється дуже, ну, техніка дуже проста, але я вам скоренько так в двох словах розкажу, звідки взагалі саме слово топіарій. Це вам зрозуміло, я думаю, що це не українське слово. Топіарій походить з Японії. Так, завжди роблять топіарій в парі. Ми будемо робити один, тому що в нас в парі, ну, не дуже прийнято в нас в Україні. Або три може бути квітки, або одна, я думаю, ви всі знаєте, як дарувати. Ми зробимо одну кулючку, ви побачите потім, яка вона гарна вийде. І зараз ми будемо з вами почнемо з самого простенького. Основи для топіарію. Це має бути кулючка отака з паперу. Ви зараз побачите, як її робити. Її дуже, дуже просто робити. Нічого складного немає. З підручних матеріалів, все, що вдома є під рукою, газета є в кожного. Ми зминаємо газету і намочуємо її. Ви зараз попробуєте кожен.
Важливо ще, мабуть, скріпити її.
Так, і ниточкою ми скріпимо її. Ми вже пробували обклеювати клеєм ПВА. Якщо для топіарій робиться для кавових зерен, такий, що він гладкий, його бажано обмастити ще клеєм ПВА. Ну, так як у нас будуть сьогодні такі об'ємні топіарії, клей ПВА не потрібно.
Взагалі ця техніка передбачає роботи тільки у формі дерева, чи можна все-все робити, що захочеш?
І ниточкою. Не тільки у формі дерева. Можна його робити в... Ну, більшість завжди роблять у формі дерева і у формі кульки. Ну, можна робити його півкулькою. Ну, також, але він тоді виходить тільки односторонній. Якщо він в вигляді кульки, він би, можна на столі посередині поставити, наприклад. Він стає, має функцію такого багатостороннього предметного інтер'єрного предмету.
Угу. Це тільки як прикраса використовується.
Так, його тільки як прикрасу використовують, або як подарунок. Так, от у нас є така готова кулька, вона має обов'язково висохнути. Поки в нас кулька сохне, ми готуємо оздоблення для нашого топіарію. Це називається у нас сизаль, це кокосове волокно. В Україні в нас його не виготовляється, але воно продається завжди в крамничках для декору, воно є в широкому асортименті. Це не є недорогий матеріал і він доступний для всіх. Беремо не побагато, кулечка має бути акуратненька, невеличка. І змотуємо, качаємо так пластилінчик, коли в школі як качали. Не зминати, а так акуратненько, акуратненько його качати. Якщо трошки не виходить, можна його розправити назад і попробувати ще раз. Пані Марія також попробує з нами.
<laughs> Обов'язково. Відчуття приємне.
Так, відчуття приємне, масаж по долонях. <laughs> Корисне з приємним. Все так, от кулечка в нас має бути правильної, акуратної, правильної форми. Так, дівчатка молодці. І на тарілочку. Так.
Ага, це як оздоблення.
Так, це як оздоблення. Дівчатка мають біля себе. Берете по чуть-чуть, відриваєте і мотаєте.
Зелений нам не потрібен, червоний, так?
Будь-який. Ми будемо робити зі всього. Нам потрібні, який, дівчатка, вам подобається, такий собі берете. Але акуратненько так, не його, він йде.
Ага, його треба відділяти.
Так, його так акуратненько відділяти, не тягнути, а отак акуратненько, акуратненько так догори. Тримай, Вікторійка. Отак. І не побагато, бо будуть дуже грубі кульки. Так. І бажано, щоб вони у нас були всі однакової форми. В кого вийшло трошки менше, поправити і зробити ще раз. То нічого.
Тоді не тиснути, мабуть, руки.
То нічого. Вони з менших вийде трошки менший топіарій. Зразу видно, чия ручка як крутить.
Дивіться.
Дуже добре. Молодці, дівчатка.
Коли ви вперше познайомилися з цією технікою?
Десь близько року назад. Бачила вже давніше, але завжди не вистачало часу. Дуже добре, дівчатка. Завжди не вистачало часу попробувати.
І перша ваша робота це що було?
Це кавове дерево.
Кавове дерево?
Так.
Дуже цікаво. А як його робити?
Основа така ж, як і для такого топіарію, обклеюється клеєм ПВА, його робити трошки довше через те, що обклеювати поступово по частинки. Кавове зернятка, і висихає одна частинка, перевертаємо і клеїмо далі.
Угу.
Після повного висихання покриваємо повністю лаком.
Ага, так можна і оздоблювати, мабуть, і стіни, я бачила у нас в Тернополі.
Так, зараз таке вже практикують модно, так, вже таке практикують.
Модно дуже.
Для кухні можна зробити не тільки кавове деревце, можна гречкою покрити, можна зробити цілу колекцію, можна рисом. І все, як лакується, воно дуже довговічне.
Дивіться, як я зробила.
Так, дівчатка, молодці.
Скільки робіт у вас вже є? Саме у цій техніці топіарію?
В техніці топіарію готових вже таких, що в мене вдома вони є, є 5 робіт.
Це що?
Кожна робота, кожній роботі даю свою назву. От більшість робіт от з сизалю.
Угу.
Одне кавове деревце багато дарую друзям, багато не залишається вдома.
А, тобто залишилось всього 5.
Так. Поки дівчатка в нас крутять, ми будемо оздоблювати наше деревце. Вже є трошки готове.
Дивіться, Леся Григорівна, так?
Дуже добре, дівчатка.
Леся Григорівна. Ще червоне пропало.
Працюємо з термопістолетом. Робіть, дівчатка. Він і також є в широкій продажі, можна на клей ПВА, але довго дуже сохне.
Угу.
Простіше термопістолетом. Його можна дітям також давати для роботи, але під наглядом дорослих, тому що це ввімкнено в електрику, і тут техніка безпеки перш за все. Так, кольори беремо, я думаю, зробимо, діти наробили нам таких от кольорових, ми так будемо по ходу і таким.
Ну, якщо це дерево щастя, то значить і кольори мають бути яскраві.
Так, воно таке, так, кольори яскраві, от такі, що в нас є, отакі вони в нас і будуть.
І кулька біля кульки.
Так, кулька біля кульки, тісно-тісно, одна біля другої.
Головне, щоб фантазії вистачило.
Так, фантазія, я думаю, всіх є. Так, дівчатка?
Так.
І хлопці.
Так.
Добре, добре, дівчатка, ви молодці. Плавно наша кулючка перетворюється на таку красу, на таке диво.
Ви вже, мабуть, брали участь і в конкурсах якихось, так?
Так, я брала участь і в конкурсах, і в міжнародних конкурсах.
Розкажіть трішки, що це були за конкурси.
Останній конкурс – це були «Золоті руки майстрів», який проводився в Києві на Лівобережжі в виставковому міжнародному центрі. Проводився він в серпні минулого року.
Леся Григорівна, дивіться.
Приймала участь в монастириську в Лемківській ватрі, я фактично майже кожного року там приймаю участь. Представляла Зборівський район.
І багато, багато виставок таких у нас було з дітьми, з роботи багато представляємо робіт. В Києві багато вже було. Дуже багато є робіт по всій Україні і за її межами.
Пані Лесю, а скільки діток маєте? Скількох навчаєте?
У мене є 4 групи по 16 дітей.
Що ви робите з ними?
В основному відродження народних ремесел, наш девіз, напевно, такий. От ляльки-мотанки, от робили з соломи мотанки ляльки. Зараз є ще такі новомодні дещо види мистецтва, як орігамі, квілінг. Також ми їх змішуємо з народними ремеслами, ми змішуємо такі дещо новомодні, просто завжди хочеться щось нового, щось хочеться, щось діти хочуть. Їм не цікаво весь час робити одне й те саме. Вишивка, в'язання.
Ага. А є якісь улюблені, де постійно і багато і хлопчиків, і дівчаток, на якій техніці?
Вони, напевно, завжди є.
<laughs> На різних.
Так, може через те, що в місті діти більш захоплені чимось, а в селі немає таких дітей захоплень. І після уроків вони лишаються майже всі. Старших дітей важче залучити. Ну, я думаю, самі розумієте, діти старші, їх взагалі до чогось важко, а молодші діти, їм цікаво. Цікаво, дівчатка, вам приходити на гурток?
Так.
Що найулюбленіше? Що любите робити найбільше? Хто скаже? Ну? З бісеру мені підказували.
З бісеру подобається вам, правда? Дівчатка люблять з бісеру робити.
А що робиш з бісером?
Я пробую такий, як на вінок робити. Я його вже, ну, ще трохи маю доробити, ще, але я його вже пробую робити. Маю дві книжки з бісеру.
Браслетики дівчатка роблять, якісь намиста собі роблять. От Яна, знаю, робить, Василинка, Вікторія.
Ой, мабуть, цікаво гарно одягнути кудись там, десь на прогулянку, так? Чи на свято якесь, чи до церкви.
Власноруч зроблену річ, правда, дівчатка?
Взагалі, чим ще розважаєтесь?
Проводимо вікторини, конкурси, ходимо на екскурсії.
А екскурсія — це взагалі, мабуть, цікаво. Це коли ти маєш можливість і погуляти, і порозважатися, і заодно матеріалів собі назбирати.
Так. Так, так. Так, звичайно, так. Ходимо на екскурсії збираємо лист, ну, природні матеріали, щоб потім мати, що у нас просто є така тема фітодизайн. Невеличка, правда, тема, але також з сухоцвітів робимо. Навіть топіарій можна робити також із сухоцвітів, вони також дуже гарно виглядають.
Так, у нас
Так, у нас вже є готова кулька, її також трошки ще можна надати круглішої форми.
Щоб клей скріпився, так він швидко висихає дуже, так?
Так. Він взагалі вже все і повністю висох.
О, дійсно, так.
Так, він вже повністю все і висох. Оздобити ми, у нас є от багато намистинок, квітів різних.
Все, що вдома є і що вже не використовується, ми можемо використати в нашій роботі.
О, я бачу тут і жолуді.
І жолуді, так. Жолуді можна використовувати для топіарів сухоцвітів, з природнього матеріалу. Я думаю, в кожного вдома знайдеться вже якась річ, яка не використовується, якийсь штучний букетик, щось таке, що він вже віджив своє. От ми можемо його використати в нашому топіарії.
Бачу, ще буси є мамині старі.
Так, і намистинки, все йде, і букети, і весільні букетики, все в нас йде сюди.
А на що ті всі букети?
Можна їх також тут. Так, можна їх також дати в топіарі.
Це квіточки потрібно поміж.
Так, то вже як підказує фантазія, туди так можна от розміщати ці квіточки. Це в нас квіти куплені, не, так, готові зразу такі продаються. Але Так, а можна зробити самим.
А можна і самим.
Є ще одна хороша техніка з туалетного паперу, дуже дешево виходить. І виходить дуже цікаві квіти з кольорового туалетного паперу. Я зразу також перший раз побачила, я щось не могла зрозуміти, що це таке.
<laughs> Що це таке?
Так.
А взагалі не алергічний матеріал, ця кокосова?
Ні, це натуральний матеріал, може бути шкідлива фарба, ну принаймні випадків ще не було, щоб так,
Дітям подобається, ніхто не пшикає.
так, ніби нічого такого не було. Так, можна намистинки ще попробувати. О, ось квіточки трошки випадають, але ми їх будемо прикріплювати.
Ой, з намистом таке воно яскраве, нарядне.
Так, може трішки таке. Щось наші квіточки скачуть трошки.
Дійсно дерево щастя, тому що всі щасливі, і ті, хто робить.
<laughs> Так. Так. Беремо прутики. Це буде наш Так, любу гілочку, не обов'язково рівну, будь-яка, яка в нас є під рукою.
Любий можна, так?
Але її треба почистити, щоб вона не була така корява. І в нас є флористична стрічка.
Угу.
І ми флористичною стрічкою задекоровуємо нашу паличку.
А вона клейка така, так?
Вона така клейка, так. Це папір, це також натуральне, нічого немає.
Куди ще його можна використовувати?
Бісерні деревця обмотують ним, стовбурці також.
Ага.
Для квітів ми робили штучні квіти, також обмотували оцією стрічкою. На більшості от йде на такі от, на обмотування чогось.
Угу. Я так розумію, матеріали для топіарію зазвичай недорогі і доступні для всіх, так?
Так, от що подобається, так, що приваблює в цій техніці, що матеріали доступні для всіх, фактично для всіх. Топіарій можна зробити з того, що є фактично під рукою вдома, не затрачуючи великих коштів. У нас паличка задекорована є готова.
Є.
Вона така майже-майже як натуральна получилася.
Стрічка вона клейка, вона не розмотається. І зараз ми будемо робити дірочку, десь пошукаємо місце таке, що не дуже гарно задекорувалося, можливо. І ножничками прорізаємо. Так, і клеїмо. Така робота трохи цікава, саме цікавіша <laughs> в деревці нашому виготовленні.
Взагалі такі заняття що дають дитині, на вашу думку?
І закріплюємо клеєм. Дитина творчо розвивається, розвивається творче мислення. В наш час, я думаю, для дитини це дуже важливо, таке взаємозв'язок з творчістю.
Ну, мені здається, крім того, що ще й кожна мама може зі своєю дитиною зайнятися цим.
Так.
Аби, дорогі батьки, у вас <laughs> часу вистачало.
Так, аби батькам вистачало часу, це дуже важливо, коли дитині дуже подобається. В школі одне, дитина займається в школі, на трудовому, на гуртках, на заняттях займається, але коли вона приходить додому із мамою, от щось робить, це дуже важливо. О, так, у нас отаке деревце готове, у нас є горшечок, який заливає, горшечок розводимо гіпс, звичайний будівельний гіпс. Він також не є надзвичайно дорогий, я думаю, він є майже в кожного, якщо не можна, вони в будівельних магазинах продаються. Заливаємо гіпс і
У нас є готове деревце щастя.
у нас є готове деревце. Так. Можна ще задекорувати отак, вже потім, вже як гіпс застигає. І хочу порадити батькам. Я думаю, якщо у вас знайдеться вільна хвилинка займатися своєю дитиною творчістю, зробити отаке гарне деревце щастя, ви не пошкодуєте за втраченим часом, і ваша дитина буде дуже рада і дуже задоволена.
Топіарій або дерево щастя – чудова прикраса для дому. Дерево є символом росту і процвітання, родючості і нового життя, а також стане незабутнім подарунком для вас і ваших діток. А тепер детальніше про цей вид мистецтва. Топіарії не імітують дерева, які існують в природі, тому їх крона може бути будь-якої форми. Найпоширенішою є форма шару на штамбі. При їх створенні використовують різноманітні матеріали, як натуральні – сухоцвіти, шишки, колоски, зернята, так і штучні квіти, плоди, а також стрічки, намисто, камінці. Різноманіття матеріалів дає можливість створювати топіарій для будь-якого інтер'єру. Вони чудово виглядають на підлозі, на поличках, столиках, барних стійках, у вітринах магазинів, можуть стати оздобленням будь-якого свята.
Топіарій ще прийнято називати деревом щастя. Таке дерево, яке є символом успіху, благополуччя, домашнього тепла, завжди приємно отримати в подарунок. Символіка дерева має давнє коріння. Ще в Старому Завіті згадується образ прадерева, дерева життя. Вічнозелене дерево життя або світове дерево присутнє в культурах різних народів. Воно символізує організацію світу в просторі та в часі, а також сакральне коло як первісну модель світобудови. Крона символізує духовний світ богів, стовбур – земне життя людей, коріння – підземний потойбічний світ. У світі дитинства, які казки читати дітям. Вивчення іноземної мови з дошкільного віку.
Что такое доброта? Что это такое доброта? И увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Доброта это когда? Доброта это тогда, когда все друг другу друзья и летать все могут. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. Встал вам на ногу слон, значит, хочет подружиться он, хочет научить вас шевелить ушами. На нос села оса, значит, хочет познакомиться и пощекотать, а вовсе не ужалить. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. Бараба, бараба, бара-бара-бара-бараба, раба-ба, раба-ба, бара-бара-бара, бараба, бараба, бара-бара-бара-бараба, раба-ба, раба-ба, бара-бара-бара. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это Барбарики. К нам на праздник доброты приходи ты и ты и ты, кто умеет летать и кто не умеет, а летать просто так. Надо улыбнуться просто так, чтобы звезды достать. Надо стать добрее. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки. Это барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки. Это барбарики, девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки. Это барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки. Это барбарики.
Дорогі батьки, якщо ви разом із своєю дитиною зробили щось красиве або маєте якусь дуже цікаву тему для нашої передачі, пропонуйте і надсилайте теми на адресу місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17.